Цей чоловік настільки ненавидів одну жінку, що для того, щоб їй помститися, винайшов річ, яка буквально змінила світ. Його звати Алман Стоуджер, і він був звичайним трунарем в Канзас-Сіті в 1778 році і помітив одну підозрілу річ. Більшість його клієнтів різко почали звертатися по послуги до його єдиного конкурента. І досить швидко з'ясувалося, що дружина цього конкурента працювала телефоністкою і вигадала геніальний маркетинговий хід. Справа в тому, що тоді не було автоматичних телефонних станцій. Якщо ти хотів комусь зателефонувати, ти дзвонив на станцію і говорив телефоністці, з ким тебе з'єднати. І дружина, звичайно ж, переключала всіх, хто цікавився похоронними послугами, на свого чоловіка, а не на Алмана. Алмон розлютився, почав скаржитися владі, але нікому не було справи, і йому довелося взяти ситуацію в свої руки. І, незважаючи на нульові пізнання в інженерії, незабаром він винайшов дисковий телефон і автоматичну телефонну станцію, тобто пристрій, який дозволяв безпосередньо набрати номер потрібної людини, замість того, щоб це робив живий чоловік, з'єднуючи дві лінії. Тобто Алмана настільки дістала ця телефоністка, що він винайшов геніальну річ, яка перевернула всю індустрію телефонії і зробила її роботу просто марною. Він був і так досить успішним бізнесменом, але по-справжньому розбагатів на продажу патентів на свій пристрій.